Ось треба було канавку зробити під шпулю, бо шток довший, шпуля коротша. От вручну надфільком на штоці прорізав канавку. Так само зараз треба бігунка зробити, щоб закільцювати. Оце канавка заводська проточена. А беру таку трубку, знайшов. І от підсовую, скільки мені треба. І потім по кругу надфільком проходжу, а там далі зажимаю дріль і підганяю вже дріллю. Ось так вручну, без токарного, роблю ось, вірніше, шток риболовної катушки. Всім добра, всього найкращого.